Привіт, малята! Сьогодні ми з вами будемо вчити вірш. А про кого вірш? Спробуйте відгадати загадку. Лиходій і забіяка, дуже схожий на собаку. Він з'явився, ліс замовк, це лихий і лютий вовк. Правильно, діти. Тож слухайте вірш Миколи Тарасич «Вовк осінньою порою». Слухайте уважно. Вовк осінньою порою примостився під сосною. Шиє валянки вовчисько. Бурмотить, зима вже близько. Шубу теплу власну маю. Лапи в валянки сховаю. Ще пошию рукавиці вовченятам і вовчиці. Давайте ще раз повторимо за мнемотаблицею. Вовк осінньою порою примостився під сосною, шиє валянки вовчисько, бурмотить, зима вже близько, шубу теплу власну маю, лапи в валянки сховаю, ще пошию рукавицю вовченятам і вовчиці. А тепер повторіть та закріпіть вірш самостійно. Дякую, малята, за увагу. До нових зустрічей!